Мова йде не про об'єкт X або Y, тобто якусь ділянку, яка, ну, не має ніякої історичної цінності, не має якогось значення і, і так далі. Мова йде про, е, я б не сказав там елітний об'єкт, не будемо кидатися. Мова йде про об'єкт, який має свій історичний бекграунд, з яким так чи інакше асоціюється Мукачево, і який, я б сказав, можна поставити в один ряд з такими об'єктами, як лікарня Святого Мартіна, як Палац культури і мистецтв, як навіть парк е- Кузьменка, да навіть як нашу ратушу. Це все об'єкти одного поля, одні і ті ж самі лоти. І якщо сьогодні отак воно не пощастило, в лапках скажемо, стадіону «Авангард», ми маємо бути свідомі того, що на сьогодні-завтра така сумна доля може постигнути будь-кого із тих об'єктів, які я тільки що перелічив. Ми це маємо собі давати абсолютний звіт і не питати якихось ілюзій. Це перше. Друга історія. В принципі, було б абсолютно, напевно, правильним, щоб взагалі уникнути цієї дурні, а по-іншому цього назвати не можна, от таких от спокус, спокуситися такими ласими шматочками, в принципі, вже б давно б мало би бути на рівні міської ради прийняти перелік об'єктів, які мають, назвіть як завгодно, там, історичну цінність міського, районного значення, да, там, або територіаль, на рівні територіальної громади, бо і на рівні територіальної громади у нас є об'єкти, які теж мають, ну, таку цінність історичну. Візьмемо тож Добратова. І одним, в одному переліку виставити оці об'єкти, які би, в принципі, би, одночасно би знялось би питання про їхню там приватизацію, реприватизацію, передачу в приватні е, і так далі. Да, оренда, будь ласка, але воно завжди має відбуватися в межах е, ну, тих функцій, які вона виконує, і воно бути, має бути підконтрольна мерії. Такого об'єкту немає. Випадково це чи ні, думаю, вряд чи, тому що це тоді зразу відбиває спокусу е, от, робити от такі от е, танці на льоду, які ми зараз бачимо. Е, що можна в цих випадках зробити? В принципі, я думаю, що серед депутатів міської ради є чимало людей, які так чи інакше дотичні до спорту. Я, наприклад, постійно на футболі бачу і пана Лабаша, і заступницю мера Балога Юлію Тайпс, і новоспеченого депутата Козика, і староспеченого депутата Пересту. Тобто людей, які так чи інакше себе позиціонують прихильниками спорту і розвитку спорту в місті.
В мене прохання, пропозиція, ідея. Хай це буде на правах їхньої особистої ідеї. Будь ласка, на першій ліпшій сесії нехай вони подадуть е, пропозицію про те, щоб провести загальноміський плебісцит з приводу долі стадіону. Щоб ми такі прецеденти маємо. Ви пам'ятаєте, як ми у людей питали ідею з приводу перенесення е, меморіалу? І люди сказали так. Ну, об'єктивно, це був, здається, шістнадцятий рік. Е, тобто механізми є. Е, в принципі, ідея правильна. Ідея прозора, а ми ж, в принципі, якби ніби в тройці кращих призерів, е, прозорих міст України. Тобто, в принципі, механізм є. Було би тільки бажання, була би політична воля. Якщо її немає, тоді ми фактично маємо розуміти, що громада є свого роду заручниками отих от е, узкопрофільних інтересів окремого якогось колу ліц, осіб, які, в принципі, от користуючися, користуючись, ну, певною такою, я б сказав, відстороненістю депутатів, якоюсь абсолютно млявою позицією більшості громадських організацій. А на прикладі от останнього засідання в Центрі контролю громадськості ми побачили, що це, власне, є, що це, ну, просто булька, да, за великим роком, мильна така велика булька, ніяка це не активна громадськість і так далі. Да, є активісти громадські, які дійсно е, принципово відстоюють такі позиції, але треба робити все кроком, послідовно і так далі. Тому проведемо, давайте проведемо плебісцит, це нікому, ну, гірше від того не стане. І тоді ми побачимо, хай люди скажуть свою думку, потрібно їм воно чи не потрібно, і тоді всі розв'яжуть свої руки. І ми не будемо робити оту абсолютно дурну історію, яку ми спостерігаємо зараз, коли, е, щоби типа зняти відповідальність з депутатів, питання авангарду закладується в пакети разом там з десятками якихось інших об'єктів, я не виключаю в тому числі, які мають і м, якесь відношення до Зе Се У, щоби таким чином сказати, а, ребята, ну нічого, я пакетом, от я як всі і так далі. Тим більше ми бачили, взагалі це нонсенс, це абсолютний нонсенс, коли такі значущі об'єкти, як стадіон «Авангард», історична родзинка міста, голосуються в пакеті. Це просто є прояв зневаги до своєї історії, до громади, до тих же депутатів, які, вибачаюсь, ведуть себе дуже непатріотично по відношенню до виборців, дуже непатріотично. От. Ну от, на жаль, така є історія. І більше того, дивіться, ми дійсно, от я сказав, що ми є заручниками. Ми дійсно є заручниками обставин, тому що на прикладі золотого тарифу ми побачили, що є петиції не працюють.
Слухання, як такі громадські, з приводу актуальних питань не відбуваються. Тобто реально думку людей, а це, ну, чи сто, чи більше тисяч, значить, десь приблизно в цих межах, фактично ніхто не цікавиться. І ми маємо от такі от, е, е, такий балет на льду. Я думаю, що це абсолютно для нас неприйнятна історія. У нас є шанс красиво вийти з цієї історії, як от один із варіантів я запропонував. Проводимо плебісцит, опитування громадського, показуємо, що ми прозорі, показуємо, що ми прислуговуємося до думки людей і так далі. В принципі, ідея реальна, абсолютно реальна. Тільки не через є платформи, через які, в принципі, зареєструватися проблема. А у нас от знову ж таки є той же ж центр громадськості, є ЦНАП, от, де кожна людина може прийти і сказати, да, я підтримую або не підтримую ту чи іншу ідею. І все, і тоді не треба із депутатів дураків робити, якихось дурнів, вибачте на слові, там мерію в чомусь звинувачувати. Сказати, ну от, ребят, ну от така думка людей, ну вибачте. А, а коли, в принципі, ми трьом, навіть не чотирма, а трьома десятками депутатів е, просто-напросто прикриваємося і робимо вигляд, що це думка, думка людей, я думаю, це абсолютно не точно. Серед наших депутатів, на жаль, є такі люди, ну їх вибрали. Або, або якось так сталося, що я навіть сам, чесно кажучи, я не знаю прізвище всіх депутатів. От я вам чесно кажу. От. Я бачу цю картинку, коли люди голосують е, в залі, от, просто вони голосують, не розуміючи за що, як. Тобто, ну це абсолютна профанація. Це Радянський Союз в самому найкращому вигляді. Ніяких дискусій, ніяких обговорень. Ну куди ми прийшли? Ми відкатилися на тридцять років в Совєтський Союз. Навіть і того, що познімали всю символіку, правильно зробили, але свідомість та сама залишилася. Абсолютно ненормальна історія. Ну, дивіться, в громадських радах проходить е, е, обговорення якихось проєктів жодної молодої людини. Ну, я розумію, що треба повагу ставитися до людей поважного віку. Ну, а де думка молоді, де думка людей? Ну, так же не має бути. Ну, не треба ж себе ганьбити вже настільки, бути от таким, от, я не знаю, ну, не непрозорим, не патріотичним, не сучасним і не українським.